До суттєвого забруднення довкілля можуть призвести звичайні батарейки та люмінесцентні лампи. Як відбувається збір та утилізація цих небезпечних відходів у Черкасах? Цими днями стартувала екологічна акція «Збережемо довкілля, викидаємо використані батарейки у спеціальні контейнери». У такий спосіб екологи намагаються привернути увагу населення до цієї проблеми. Як не дивно, використані батарейки та люмінесцентні лампи все ще викидають просто у відро зі сміттям. Через незнання на небезпеку наражаються всі, адже контейнери, куди потрапляють батарейки і ці лампи, розташовані поруч з будинками і дитячими майданчиками, тож пари ртуті від ламп та важкі метали з відпрацьованих батарейок отруюють наш простір. Ртуть є речовиною першого класу небезпеки і класифікується як отрута. Потрапляє до організму людини шляхом вдихання її парів. Одна батарейка може забруднити важкими металами близько 20 квадратних метрів землі, оскільки містить велику кількість різних металів – ртуть, нікель, марганець, цинк, свинець та багато інших.
Проблема забруднення навколишнього природного середовища використаними батарейками, перегорілими люмінесцентними лампами стає все більше гострою, оскільки полігони для захоронення відходів не оснащені захистом фільтрації від шкідливих домішок і важких металів, тому всі ці шкідливі речовини потрапляють у ґрунт та ґрунтові води, поступово завдаючи непоправної шкоди довкіллю та врешті-решт повертаються до людини у вигляді забруднених харчових продуктів та питної води. Зараз у нас є можливість здати батарейки на утилізацію до пунктів мобільного збору небезпечних відходів від населення. Їх організували в Черкасах ПП «Олестас». Збір подібних відходів здійснюється за спеціально розробленою програмою Департамента екології Черкаської міської ради. Тож ми вже можемо починати правильно викидати такі небезпечні відходи, як батарейки, акумуляторні батареї від мобільних телефонів, люмінесцентні лампи та прилади, що містять ртуть і таке інше. Колектив Департаменту екології та природних ресурсів Черкаської облдержадміністрації підтримує такі важливі починання. Тому накопичені за певний час елементи живлення працівники принесли на утилізацію і закликали до такої корисної і правильної справи родини, друзів та знайомих. Оскільки, як би пафосно це не звучало, лише в наших руках майбутнє та доля екологічного стану довкілля.
Суть акції полягає в тому, розповідає еколог Станіслав Чуприна, щоби якомога більше людей поінформувати про те, що у них є така можливість приносити відпрацьовані лампи і здавати їх у спеціальні контейнери згідно із графіком.
Знаєте, у нас черкащани, вони дуже переймаються питаннями охорони навколишнього середовища. І раніше не було у них можливості просто. Зараз за допомогою, за підтримки відділу екології міської ради така можливість з'явилася. І вже третій рік, і вже більше і більше людей кожного року здає ці небезпечні відходи, ну, для подальшої їх утилізації. Тобто суть акції — це більше так інформаційна, тому що, звичайно, кожного року все більше і більше люди приносять лампочок всіх і батарейок, але, як я вже казав, що поінформувати все більшу кількість населення, що це можливо зробити, що не треба це викидувати в сміття, що можна це все приносити і завжди раді будуть прийняти це все, всі ці відходи у людей. Ми робили моніторинг по Україні, спілкувалися з Харківською міськрадою, з міста Львова нам дзвонили. Такої концепції взагалі, в принципі, така концепція збирання відходів існує тільки в Черкасах. Тому що, ну, я не знаю, з яких причин, може там з якихось там, може, місцевих бюрократичних чи якихось причин вони не можуть започаткувати цю акцію. Збирання батарейок відбувається силами приватних підприємств, якихось мереж супермаркетів. Вони дзвонили, просили нас поділитися досвідом. От. Ну, ми їм розказали, що це все дуже просто. Просто треба, якщо є екологічний бюджет, то треба його витрачати на питання екології. І все. Тобто, і налагоджувати це все, інформувати населення. Ну, і взагалі це добра справа, тому що це для людей це повинно бути, наче, я не знаю, як вони приходять, як на свято, тому що, ну, щоб вони розуміли, що вони приносять не те, що вони роблять щось добре і для себе, і для навколишнього середовища. Але звертались зі Львова, з Чернігова, з Харкова, звертались до нас. Ну, питання було дуже таке просте, як у вас вийшло, це вже третій рік і виходить третій рік поспіль організовувати таку акцію.
Про унікальність і ексклюзив проведення подібної акції розповідає Наталя Фоміна, голова Черкаської обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги. Разом із студентами їх організація побувала у найвіддаленіших куточках Черкащини і крізь пропагуючи бережливе ставлення до довкілля.
Черкаська обласна організація Всеукраїнської екологічної ліги ставить за мету збереження довкілля України, запровадивши збалансований розвиток в Україні, мета якого є Збереження довкілля для майбутніх поколінь, незважаючи на постійний розвиток в державі. Наша Всеукраїнська екологічна ліга, зокрема наша організація обласна, займається цим в селах, містах, районах області, тому що має там осередки. У нас активно працює в цьому напрямку Всеукраїнська дитяча спілка «Екологічна варта», у нас є осередок Черкаської обласної організації. І в нас є обласна організація Національного молодіжного центру «Екологічні ініціативи». Це студентська організація, яка вже багато років працює.
Про акцію «Батарейкам утилізація» із захопленням розповідав Сергій. Він студент і також бере активну участь у проведенні цього заходу. За останні 3 роки, за його спостереженнями, люди все більш охоче відносять батарейки та лампи до контейнерів або складають у спеціально відведених місцях.
Цією акцією ми займаємося доволі давно, вже другий рік. Вона була ініційована в 2012 році на керівництвом нашої організації Всеукраїнської екологічної ліги і Національного молодіжного центру екологічні ініціативи. От в нашому університеті ми встановили контейнер в тому році, 2013-му, за погодження з керівництвом. Також уже за цей період, з 2013 по початок сьогодення, вже одного разу приїжджали представники компанії Sigma Ecology, французька фірма, яка займається безпосередньо переробкою і транспортуванням цих відходів, небезпечних відходів. От, вони приїхали і вже одного разу відвантажили цей небезпечний вантаж. Також стосовно волонтерства, стосовно людей, чи допомагають, чи активно вони долучаються до цієї акції, хочу сказати, що досить активно, оскільки люди усвідомлюють, що такі небезпечні відходи мають бути, по-перше, що утилізовані, по-друге, що люди, особливо в технічному вузі, прекрасно розуміють, що будь-яке сміття – це певний ресурс, і не можна просто його викидати, оскільки 1 грам того самого дорогоцінного матеріалу, тих самих кадмію, цинку, інших важких металів, тієї самої ртуті, для того, щоб його добути з природних середовищ, з руди, необхідно витратити велику кількість ресурсів, затратити велику кількість фінансів, а тут буквально ці відходи вже наявні. Ми відвантажили того разу 30 кг батарейок, тобто представники відвезли їх. І зараз можете підійти до контейнера, зважити його десь, також є десь кілограм вже 40 батарейок.
Олександр Бондаренко все життя пропрацював на радіозаводі. Пригадує, що на території підприємства завжди стояли величезні контейнери для різноманітних небезпечних відходів. Тому про те, як правильно поводитися з небезпечними відходами, знає все.
То, что оно выпускается, это одно, они еще использовались. Цеха большие, и у нас специально были контейнера для того, чтобы сберегать эти лампы дневного света. Но многие этого не понимают, и они их разбивают и выкидывают в мусор. Для этого сделаны специальные ящики, так же, как и для батареек, так же, как и для ламп дневного освещения. Это надо просто как-нибудь бережнее относиться к этому, потому что мы травим себя, травим свое здоровье и травим окружающую природу. Также ж батарейки то же самое выкидывают в мусор вместе с пищеотходами. А людям приходится потом, те, которые работают, им надо будет перебирать все, откладывать все. Ну и хорошо, если оно целое. А если разбитое, то уже идет отравление организма, ну и, соответственно, природы тоже.
Фахівці департаменту житлово-комунального господарства Черкаської міської ради також проводять роз'яснювальну роботу з населенням. Майже щодня вони отримують телефонні звернення або запитання від громади про небезпечні знахідки, або люди просять інформувати про необхідність вивезення відпрацьованих лампочок і батарейок.
Отримував постійно звернення від громади міста, що на території міста, ну взагалі на території всієї України, не наведений порядок з утилізацією небезпечних відходів. Що мається на увазі? Це люмінесцентні лампи, це батарейки, прибори, в составі яких є ртуть, це ті ж енергозберігаючі лампочки. Взагалі на території України не налагоджене таке збирання, а якщо воно є, то воно платне також і для населення. Ну, зрозуміло, що підприємства можуть дозволити собі сплачувати за цю послугу, замовляти цю послугу у приватних підприємств, у державних фірм, ті, хто мають ліцензію. Ми 3 роки тому в програмі включили такий заход, як прийом від населення безкоштовний на утилізацію небезпечних відходів.
Мы, например, ездим, возим батарейки все время в Эпицентр, потому что ближе у нас не было сбора. А раз теперь так организовали, это будет очень удобно. Не будут собираться. Так мы дома собираем, по одной же не возим со всех. А все же сейчас на батарейках. Мы все собираем, собираем, специально едем в Эпицентр. Многие же не знают. Я считаю, что надо еще эту работу провести, как бы довести до сведения людей. Мы тоже сразу не знали. А уже когда в Эпицентр приехали, увидели там сбор батареек, стоят специальные баки. И мы стали пользоваться, мы довольны. Что дома не лежит, так как у нас ребенок есть.
Отже, акція триватиме 3 місяці, тож усі небайдужі легко зможуть знайти потрібну інформацію екологів про те, куди і коли можна виносити відпрацьовані небезпечні відходи. Це була програма «ЕКОПОЛІС». Зустрінемось рівно за тиждень.